Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
Пане Сергію, важка перемога вольова. Наскільки ви задоволені самим футболом, чи все ж таки футбол це відійшов на другий план, головне це результат?
Ні, ну я вітаю свою команду. Все-таки вольова перемога, вона тут цінна, тим більше сьогодні. У нас після серії таких невдалих матчів по результату нам дуже вона була важлива. Вдячний хлопцям, що змогли два рази відігратися. І, пішли ва-банк, другого нападаючого випустили, у нас шансів не було. Руслан молодець, забив перший гол в своїй професійній кар'єрі. Вітаємо його. А так, по грі, звісно, в мене є питання. Задоволений це останні, там, скільки, 20 хвилин чи скільки були, що команда із заміни спрацювали, додали в швидкості трошки. Коли ми додали в швидкості, в нас починали дуже багато моментів виникати. На жаль, забили 3. Знаєте, як вам сказати, гріх, знаєте, на Бога. Чому? Тому що 3-2 і так, слава Богу.
Коли забив Гірний свій перший м'яч в сьогоднішньому матчі, чи думали ви десь про те, що якщо Максим забиває, то забиває одразу два? Тому що так вже було в двох матчах, коли він забивав, і одразу по два. Це було матч з Діназом і матч з Карпатами. Ну, сьогодні це теж повторилося.
Я щось впевнений був, що він сьогодні заб'є, тим більше, що стільки не забивав він знову. Молодець, він зробить ту роботу, яка від нього потрібна, але, знаєте, є молодий пацан ще трошки нестабільний. Хотілося б стабільності в нашій грі. Не тільки от і взагалі від команди хотілося б трошки більшої стабільності. Но я думаю, що ми на правильному шляху. Я надіюсь, що ця така важка вольова перемога нам дасть той поштовх, який от, щоб йти далі за перемогами.
Дякую вам. Пане Олександре, ваша команда сьогодні двічі вигравала і навіть не втримала нічию. От ваш коментар по грі, наскільки вам взагалі сподобалася гра обох команд і про що думали, коли рахунок став 2-2?
Ну, давайте так, що якщо казати по грі, то, мабуть, сьогодні ми не заслуговували на поразку. От, але це футбол. От, мені моя команда сподобалася сьогодні. Я не буду казати про суперника, тому що є завдання в них вихід до першої четвірки і, мабуть, в вищу лігу. У нас скромніше все. Сьогодні даємо те, що можемо давати. Я дякую хлопцям, що намагалися сьогодні грати в гідний футбол, а не тільки приїхати і так відбиватися. І ще раз кажу, що ми дебютанти першої ліги. От, і хлопці зараз йде таке вчення, мабуть, так, українською, правильно кажу?
Ну, навчаються.
Може так буду казати, бо вони навчаються і, ну, краще навчатися на перемогу.
А чи думали ви взагалі про те, що Діназ, насправді, якщо брати історію протистояння з Епіцентром ще в другій лізі, ще жодного разу навіть не грав нічию з цією командою?
Ну, то буває. Я якось спокійно до цього відношусь. Буває, я не дивився на результати інших років. У мене є команда, яка сьогодні гідно грала, яка намагалася перемогти, не тільки зіграти. Я налаштовував хлопців, коли ми сюди їхали, що ми їдемо сьогодні грати в футбол. Скільки нам дозволить наша, ну, конкуренція. От, і, ну, будемо казати так, що якщо брати по дистанції, то рівень вашої команди – це рівень слабкішого футболіста на лаві запасних. І в нас були сьогодні питання, не грав капітан команди, грав зовсім молодий парень центрального захисника з великими проблемами є в опорній зоні і по Корішкову, і та, як то кажуть, заміна, яку я зробив, хлопці, ну, дуже важко в цю гру війти, але ж 10 догравати не можна було. То, да, рахунок не той, що ми заслуговували, але будемо сильніше, мабуть, так.
Дякую вам. Максим Гірний, нападник ФК «Епіцентр». Максиме, ти знову двічі забив ворота Діназа, але, мабуть, ці м'ячі... Ну, чи можна порівняти оці голи з тими попередніми в третьому турі, коли ти забивав у Демидові, з тими, які сьогодні забив?
Ну, порівняти, звичайно, вони не похожі один на одного, але якщо брати точку зору потрібності для команди, так, і тоді так вийшло, що треба було зрівнювати рахунок, я зрівняв. Цього разу треба було зрівнювати рахунок, знову зрівняв. Думаю, що саме психологічно цим дуже допоміг команді.
Максиме, цікава статистика. Ти якщо забиваєш, то одразу два. Тобто третій матч, в якому ти забиваєш, і знову дубль. Чи думав ти, коли забив сьогодні перший гол, чи ти згадував попередні там матчі з Діназом і з Карпатами, що ти, якщо забиваєш, то тільки два?
Ну, якщо чесно, так, проскакувала така думка. Не знаю, можливо, десь трішки фарту. Ну, забиваю по два, дай Бог, так кожен раз.
Все добре, дякую. Успіхів.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.